Привіт, я Лунара, і сьогодні був мій перший день у новій школі. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли востаннє так хвилювалася. Нові діти, нові вчителі, нові запахи в коридорах. Усе чуже, навіть повітря. Мама, звісно, сказала: «Не хвилюйся, усі діти добрі». Але, якщо чесно, я не зовсім у це вірила. Діти, як коти, милі, поки не вирішать подряпати. Школа номер сімнадцять виглядала величезною і трохи дивною. Одна частина нова, світла, а інша – стара, темна, із вузькими коридорами та старими дерев'яними дверима, що скрипіли від кожного подиху. Завуч, висока жінка в окулярах, яка дивилася на мене як на підозрілу істоту, коротко сказала: «Твій клас шостий Б, кабінет двісті четвертий, другий поверх, ліве крило». Я кивнула, зробила вигляд, що запам'ятала, але вже через п'ять хвилин стояла біля спортивної зали і не мала жодного уявлення, де я. Я почала панікувати. Було би жахливо запізнитися у перший же день. Я вже хотіла повернутись до входу і почати все спочатку, коли почула позаду голос: «Ти новенька, так?» Обертаюся, стоїть хлопець, трохи старший на вигляд, з розкуйовдженим волоссям і яблуком у руці. «Так», відповідаю, шукаю кабінет двісті четвертий. «О, – каже він, – це цікаво, тільки краще не йди в ліве крило». «Чому?» – питаю. «Бо воно немає». Я подумала, що він жартує, але його обличчя було цілком серйозне. «Як це немає?» Кажу. «Ну, воно є, але наче його і немає. Там старі кабінети, які закрили після пожежі. Кажуть, один із них двісті четвертий, він досі зачинений». Я знизала плечима. «Дуже смішно», – буркнула я, але серце трохи пришвидшилося. «Хочеш, покажу», – запропонував він. Його звали Артем. Ми піднялися сходами, коридор був тихий, лише лампи потріскували. Я рахувала таблички двісті один, двісті два, двісті три і далі просто стіна. Порожня, гладка, без дверей. Артем підморгнув мені. «Бачиш, – каже, – тут і мав бути старий двісті четвертий». Я придивилася і справді помітила ледь видімі залишки цифр під слоєм фарби. І тут щось тихо стукнуло зсередини. Три рази. Я здригнулася. «Ти це чув?» – прошепотіла. «Може, миші?» – відповів він, хоча звучав не дуже впевнено. Я притулилася ближче. Стіна була холодна, ніби жива.
І тоді знову тук-тук-тук. Три рівні удари, ніби хтось відповідав. Артем нахилився до мене і прошепотів: «Я ж казав». У цей момент дзвінок пролунав так різко, що я підскочила. «О, чудово», – сказав він. «Якщо ми зараз не знайдемо справжній двісті четвертий, тебе вважатимуть прогульницею вже в перший день». Ми побігли сходами, потім коридорами, двічі завернули не туди, один раз забігли в біологічний клас, де на нас подивилися всі, включно зі скелетом у кутку. Нарешті знайшли двері з табличкою двісті чотири, в іншому крилі. Нові, світлі, звичайні. Коли я зайшла, всі вже сиділи. Вчителька підняла брови. «Ти, мабуть, Лунара?» Я кивнула, намагаючись дихати тихо, щоб не чути власного серцебиття. «Ми вже почали, сідай», – сказала вона. Я вибрала останню парту і одразу побачила Артема, він теж був у цьому класі. Усміхнувся мені як старий знайомий і підняв великий палець. Після уроків ми вийшли разом. Сонце вже заходило, і тіні від школи здавалися довшими, ніж зазвичай. «Слухай», – сказала я, – «а ти серйозно про той старий кабінет?» Він кивнув. «Так, моя сестра колись тут вчилася. Казала, що після пожежі двері замурували, бо там щось було не так, ніхто не знає що. Але одного разу я торкнувся тієї стіни», він зробив паузу. «І?» – запитала я. Вона відповіла. Три рази. Я мовчала. В голові лунало те саме – тук-тук-тук. Ми попрощалися, і я пішла додому. Але весь вечір не могла перестати думати про ту стіну. І кожного разу, коли заплющувала очі, мені здавалося, що чую той самий звук. Не гучний, не страшний, просто знайомий. Три короткі удари. І чомусь кожного разу, коли я згадувала про це, мені ставало холодно, хоча в кімнаті було тепло. Іноді я думаю, може, це просто уява, а може, старий двісті четвертий досі там, просто чекає, поки хтось знову постукає у відповідь.